Доброго вечора зі студії Times of Ukraine. Сьогодні з вами я, Іван Дичак. Вівторок завершується. Перегортаємо сторінку на календарі, підсумовуючи цей день. Далі про всі головні події. До новин. Наші оборонці неба вночі знищили 28 повітряних цілей рашистів, 25 з 26 шахедів, одну крилату ракету «Іскандер-К» та дві ракети Х-59. Тернополян сьогодні просили без крайньої необхідності не виходити на вулицю, все через рівень хлору у повітрі, який перевищував в 10 разів норму. Це наслідки влучання ворожого шахеда у резервуар із паливом на промисловому підприємстві. Приборкати пожежу вдалося. А от на Київщині пошкоджені будинки та авто. Зазнали руйнувань 7 житлових осель, господарське приміщення та один автомобіль. Сили оборони просунулись біля Мартинівки на Курщині. Є інформація, що ЗСУ може утворити котел на річці Сейм у Глушківському районі. Всередині залишається 3000 російських солдатів, пише Більд. Щоб оточити рашистів, залишилось 5 кілометрів. Путін наказав своїм солдатам витіснити українські війська з Курської області до 1 жовтня, але не знімати сили з ключових ділянок на Донбасі. Сили оборони України контролюють 1263 квадратних кілометри, повідомив головком Олександр Сирський. Кількість населених пунктів під контролем наших військових зросла до 93. Найняв за 15 тисяч доларів кілера для коханця дружини. На Дніпропетровщині вдалося запобігти злочину і затримати замовника. 53-річний ревнивець з Кривого Рогу запропонував таку кримінальну роботу своєму знайомому. Останній звернувся до правоохоронців. Поліцейським довелось інсценувати вбивство, аби захистити потерпілого та затримати фігуранта. Тепер йому загрожує до довічного позбавлення волі. В базі «Оберіг» автоматично з'являться дані про тих, хто ніколи не відвідував ТЦК, пише судово-юридична газета. Якщо чоловік раніше отримував паспорт у вигляді ID-картки або закордонний паспорт, його дані обов'язково внесені до демографічного реєстру. Відповідно, ТЦК матиме змогу бачити кожного. Крім того, постановка на військовий облік чоловіків до 25 років буде відбуватися автоматично без проходження ВЛК. Це потрібно для прискорення формування бази даних про всіх чоловіків, яких можуть призвати. Верховна Рада прийняла в цілому законопроект щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, зокрема пов'язаних з Російською Федерацією, повідомив нардеп Олексій Гончаренко. В новинах ставимо крапку. Все найоперативніше читайте у нашій стрічці. Нагадую про регіональний «Таймс», який працює для вас щохвилини. Тож знаходьте нас у своєму місті та підписуйтесь. Всіх обіймаю, бажаю тихої ночі і до завтра.